Світ змінюється та розвивається, не стоїть на місці і церква. Різні її новини та інформацію вже можна знайти на теренах всесвітньої мережі. Не відстає від сучасності і Нікопольське церковне благочиння. Новини Нікополя Православного відтепер можна знайти на одноіменному сайті.
Кроме газет и журналов, конечно же, на первое место выходит телевидение. Сегодня уже даже говорят, что не телевидение, а интернет получается. Да, интернет удобно, в любое время дня и ночи выходишь и смотришь то, что тебе надо. Без рекламы, без ничего. Да. Поэтому очень бы хотелось, чтобы вот эта ниша, которая, может быть, мы э, сегодня занимаем, чтобы она заработала, чтобы наш сайт, во-первых, помог нам в нашем общении.
Нікополь Ортодокс крапка ком крапка ю а – ось адреса сайту, де відтепер можна знайти будь-яку інформацію про Нікопольське міське благочиння. Тут є телефони та адреси храмів і соборів, розклади богослужінь, календар постів та вінчань, церковні новини та багато іншого.